Доброго дня. Сьогоднішній ефір буде присвячено, скільки потрібно грошей в місяць в США на прожиття. Я включила тільки такі загальні, абсолютно, в мене немає деталей у цьому відео. Що я включила? Значить, медичне страхування, я включила плату за будинок, квартиру, яку ви будете знімати, засоби гігієни, машину, авто і автострахування, дитячий садочок, якщо в когось є діти. Якщо школярі, то не враховується, тому оскільки школи тут безкоштовні, я маю на увазі public school. Якщо ви оберете не державну установу, а приватну, звичайно, ви там будете платити. Це все якби деталі, які стосуються певних родин. Я включила одяг і я включила їжу в розгляд цього питання. Отже, я спочатку для загального такого огляду я включила мапу Сполучених Штатів Америки, але вона побудована в таких п'ятикутничках. Ви бачите тут різні кольори, а найтемніший синій колір має Гаваї, острів Гаваї, і, відповідно, він рахується найдорожчим для проживання. Все, що ви бачите на східному і західному побережжі Америки, трошки темніші кольори, правильно? Значить, вони дорожчі для проживання. Середина Америки і північ-південь, вони не є такими дорогими. Отже, найдорожчими штатами проживання в Америці рахуються Гаваї, District of Columbia, це столиця Америки Вашингтон, штат Массачусетс, Каліфорнія, Нью-Йорк, Аляска, Мериленд. І далі йдуть вже недорогі, відносно недорогі штати. А цей вебсайт я зверху включила worldpopulationreview.com. Ви, якщо на нього зайдете, ви знайдете цю мапу, і якщо будете клікати на кожен штат, вам прям буде там показано витрати, які в штаті є, ви можете дослідити це питання. І відповідно ви вже будете вирішувати, в який штат ви зможете собі дозволити переїхати. Отже, давайте розпочнемо з цін на квартири і будинки в Сполучених Штатах Америки. Для того, щоб сюди переїжджати, у вас повинна бути ідея ваших розтрат. Середня родина в США витрачається приблизно 61 334 долари на рік. Це не заробляється, а тільки витрачається. Отже, заробляти потрібно більше. У середньому майже 35% витрат або приблизно 1784 долари США на місяць витрачається на житло та пов'язані з ним витрати. Це газ, світло і вода. До речі, рахунок на воду в Америці присилається окремо на воду, а окремо на стік води, тобто каналізація. Майте на увазі, каналізація коштує в два рази більше, ніж вода. Якщо рахунок на воду вам приходить 50 доларів, значить каналізація буде 100 доларів. Середня ціна односімейного будинку в США становить 273 тисячі доларів. Будь ласка, не кажіть мені, що це дуже дешево. Це середня, тобто найбідніший штат і найбагатший, і вивели цю середню ціну. Так, якщо у вас буде нормальний район і багатий штат, такої ціни ви не побачите, взагалі не побачите. Менше 500 тисяч ви не побачите в хорошому районі ціну будинку на три спальні. Отже, квартира. Дивіться, ви можете приїхати в Америку знімати будинок, а можете знімати квартиру. Квартира обійдеться вам дешевше будинку. Якщо це буде однокімнатна квартира, тобто одна спальня, не двокімнатна квартира, але це буде одна спальня і вітальня, це 1500-1300 доларів, але в залежності від штату і від місця проживання, оскільки є погані і хороші райони. У мене на каналі є відео, як обирати собі район. Якщо у вас буде хороший район, ви ціну 1500 доларів на одну спальню квартиру ніколи не побачите. Але в гірших районах ви зможете зняти навіть за 1000, наприклад. Квартира з двома спальнями буде коштувати від 1700 і вище, в залежності від району і штату. Це треба також враховувати, якщо у вас є діти, то школа, рівень школи залежить також від району. Наступне питання – це машина. Машина в США в більшості штатах дуже необхідна, але у великих містах краще використовувати public transportation, тобто публічний транспорт, оскільки у великих містах там постійна проблема з паркінгом. Якщо не десь не там запаркували, ви точно отримаєте штраф за це. А це в кращому випадку, в гіршому випадку вашу машину відвезуть на штрафплощадку, тому майте на увазі.
Отже, потримана машина коштує від 6 тисяч і вище. Чим вище миляж в машині, тим дешевше. Кажу миляж, тому що в Америці милі, а не кілометри. Страхування на машину. Це окрема історія, і воно також повинно займати таку ячеєчку у вашому бюджеті. Страхування на машину для вас, як новоприїжджих, буде досить дорогим, тому приблизно вам говорю, це воно залежить від дуже багатьох факторів. Штат, місто, а потім, якщо ви тільки отримали права в Америці, це також впливає. Якщо вам до 25 років, це буде дуже високе страхування, оскільки з 16 до 25 всі страховки в Америці рахують цей вік, вік ризику, група ризику від 16 до 25. Також буде залежати, чи колись ви були в аварії, чи машина була колись в аварії, який миляж в машині. Ну, дуже багато факторів. Так, але якщо вам, наприклад, одне страхування дало високу ціну, обов'язково знаходити якогось агента, який співпрацює з багатьма страхуваннями, там, з 20, з 30 страхуваннями, і він вам може прогнати по всім страхуванням ціни і дати вам хорошу дуже квоту. Ніколи не йдіть до агента, який працює лише з одним страхуванням. Завжди шукайте того, хто працює з багатьма, і тоді ви отримаєте хорошу ціну. Ще, якщо ви будете оформляти страхування на українські права, це буде трошечки вища ціна, ніж якщо ви отримаєте американські права і оформите страхування на уже по американським правам. Я би сказала, що в середньому за 6 місяців страхування може вам коштувати від $800 і вище. Також є одностороннє і двостороннє страхування. Одностороннє буде дешевше, але воно трошки ризиковане, а двостороннє буде дорожче. А тут, якщо ви купуєте нову машину в Америці, то у вас повинно бути двостороннє страхування. Якщо старенька машина, може бути одностороннє. Дуже багато деталей, тому бажано це все обговорювати з агентом по страхуванню для машин. Далі ідемо їжа. Їжа, ціни на їжу тут також дуже різні.
Вона може бути вам на місяць від $300, якщо ви будете купувати їжу десь у Walmart або в доларовому магазині, і 1300, якщо вже в більш достойніших магазинах будете купувати, але 1300 це я брала розрахунок на сім'ю з 5. Якщо сім'я з 3 людей, значить буде дешевше. Залежить від розміру вашої родини, залежить, де ви будете купувати їжу і чи ви будете готувати вдома. Якщо ви будете купувати всю готову їжу, це буде значно дорожче. Значить, в цю суму, от візьмемо 300, правильно? Якщо це навіть для однієї людини, я не думаю, що це буде достатньо. 400 в місяць, напевно, буде достатньо для якоїсь одної дівчини, яка небагато їсть. В цю суму не буде входити ресторан і готова їжа. Також, якщо є діти, то в цю суму не будуть входити суміші і солодощі. Майте на увазі. Дитячий садочок – це окрема тема для Сполучених Штатів Америки. Ціна на садочок висока, від 800 в місяць і вище. Знову ж таки, залежить від району і штату. Є приватні сімейні садочки, де там максимум 6 діток, і вони зазвичай дешевші. Можуть бути там $50 в день, 40, 60. Зазвичай це десь 80-100 доларів в день. 800 в місяць це я сказала, якщо, наприклад, дитина буде ходити не повний робочий тиждень, наприклад, 3 дня в тиждень. Якщо ж це буде повний, то це буде десь 1000, 1100 і вище в місяць. Є програми, які оплачують частину ціни. У коментарях я прикріплю, як подавати на цю програму, але якщо ви новоприїжджий, ви не зможете одразу. Там є також waiting period, очікування. Ви повинні чекати чи рік, чи 7 місяців, щось в такому плані. Тобто ви не зможете одразу отримати безкоштовний садочок або, ну, часткову оплату. Тому також розраховуйте свій бюджет і на такі речі. Далі, медичне страхування. Воно є різне. У мене на каналі є описано, як отримати Medicaid, як отримати платне і на що звертати увагу. Medicaid – це безкоштовне, це welfare, це ви його маєте і можете отримати як малозабезпечення, тобто сім'я з малим доходом. На офіційних сайтах є певний, ліміт, який ви маєте мати в доході, щоб мати це страхування.
Якщо ж ваш income, якби дохід, уже перевищує цей ліміт welfare у, у вас його забирають, тобто вам просто його не продовжують. Оце Medicaid страхування кожні півроку ви маєте його поновлювати і показувати welfare офісу ваш заробіток, ваші чеки. Якщо ви переходите цей ліміт, значить вам його не продовжують і забирають його. І ви повинні вже йти оформляти собі платне страхування або ж брати страхування від роботодавця. Значить, платне страхування, є різні платформи по різним штатам. Ви заходите онлайн, але є також і агенти по медичному страхуванню. Вони вам можуть також порадити і все оформити. Якщо ви нічого не знаєте, ви, звичайно, можете до них звернутися. А у мене є відео на каналі про платне медичне страхування. Що стосується від роботодавця, воно також платне, воно не безплатне. Залежить, звичайно, від компанії, але зазвичай з вашого чеку, одного чеку, буде, можливо, стягуватися від 35 доларів і вище. Ціни дуже високі, може навіть 500 доларів з чеку стягуватися. Все залежить від ваших хворіб і від компанії, яку частину компанія платить за це страхування. Тому треба також на це зважати. Отже, йдемо далі. Що стосується одягу у Сполучених Штатах Америки. Це дуже відносне питання, і одяг в США є на всі смаки і гаманці. Тут можна чудово економити на перших порах і не витрачати ні копійки на цей одяг. Є дешеві магазини, є дорожчі магазини. І, на щастя, в Америці майже ніхто не звертає увагу, як ти одягнений, і на оці всі брендові речі і тому подібне. А тому на перших порах, якщо ви вже з собою привезли певні речі, ви взагалі можете не витрачатися. Це може бути нуль витрат для вас. Якщо ж ви працюєте, ну, вже приїхали з роботи, працюєте на якусь солідну компанію, звичайно, вам потрібно буде мати якісь піджаки, костюми. Ну, навіть якщо у вас буде хороша робота, то ви це зможете собі дозволити. Але в планах економії бюджету ви можете не витрачатись на перших порах. Отже, засоби гігієни. Тут також може бути повна економія, а з цим в США також все дуже просто. Є бюджетні магазини, де ви на 10-20 доларів закупитесь на місяці наперед засоби гігієни. А якщо ви навіть з собою щось привезете, на перших порах може це буде витрат нуль також.
Отже, підсумок, яка сума грошей в місяць витрачається на прожиття в США на сім'ю з трьох? Дивіться, медичне страхування. Якщо вам не вдасться оформити welfare безкоштовне, це буде приблизно $40 в місяць на сім'ю. Будинок. Будинок або квартира. Я середньо взяла 1600, майте на увазі, ви якщо будете знімати будинок, а вам треба буде зразу давати ще два депозити, тобто в загальному це три оплати ви повинні витратитись на це. Засоби гігієни – це десь $15 в місяць, я би сказала. Машина 6 тисяч, автомашина, страхування на автомашину $135 в місяць, це приблизно. Їжа в місяць на трьох – це $400. А з одягом, ви знаєте, я або нуль, або бюджетні магазини є дуже багато. У мене на каналі є відео на перших порах речі першої необхідності, в яких магазинах купувати. І дитячий садочок – це 1100 в місяць, але якщо у вас діти шкільного віку, це буде нуль, тому що школи public school у нас безкоштовні. Максимум, що на школу ви зможете витратити, це канцелярські приладдя. Для початку школи кожен клас має щось своє, але це максимум буде $35 на дитину. І це раз в рік. Тут в школах ні на які штори, ні на які комп'ютери і вікна ніхто нічого не здає. Все оплачується державою. Отже, йдемо далі. І на заключення. Отже, сім'я з трьох в перші місяці в США. Що ми маємо? Ми маємо квартиру, я взяла 1500 плюс 2 депозита, машину 6 тисяч, страхування на машину 135 в місяць, медичне страхування, якщо це буде welfare, Medicaid, це буде 0, одяг це 0, дитсадок 1100, школа 0, їжа 800, і тут я забула включити гігієни, це $15, це не суттєво. Отже, в загальному це виходить 7900, це те, що вам потрібно буде на перших порах, в перші місяці, перший, другий, третій місяць. Плюс 500 – це ті деталі, які не були враховані для кожного індивідуально. Я приблизно накинула. Отже, 8400 – це в перший місяць вам потрібна ця сума після приїзду в Америку. Сім'я з трьох після вже перших місяців, коли ви вже купили машину, коли ви вже облаштувалися, значить, квартира 1500, машина 0, Це якщо не буде поломок. Страхування на машини 135, медичне страхування 0, це якщо буде у вас Medicaid, одяг 0, дитсадок 1100, школа 0 і їжа 800. А якщо у вас немає дитячого садочка, віднімайте це і ви бачите. Тобто виходить 3535 плюс я додаю 500 на якісь екстрені витрати, які не були враховані суто для кожної родини. Отже, приблизно орієнтуйтесь на такі суми грошей. А коли я говорю медичне страхування, це дійсно то медичне страхування, яке покриває все. Medicaid, там може бути якийсь copayment в $5 чи в $3, але це не буде так суттєво, як в Україні, коли ти йдеш, ти маєш кожному в кишеню щось класти. Тут такого немає. Отже, дуже вам дякую, що ви прослухали дане відео. Діліться ним, розповсюджуйте, ставте вподобайки і гарного вам дня.